Деякі чоловіки намагаються втекти з України річками та гірськими стежками, інші платять чималі гроші за фейкові документи. П'ятий канал проводить експеримент. Ми знайшли декількох організаторів схем. Чи не щодня прикордонники ловлять утікачів, які ризикнули звернутися до таких ділків. Ми створили анонімний акаунт і листувалися з махінаторами кілька днів, щоб дізнатися про їхні схеми. Вони пропонують безліч варіантів, а ціни за незаконні послуги стартують від двох із половиною тисяч доларів. Відповідають на запитання швидко і заманливо обіцяють, що все вдасться. Та жодного слова про те, що це незаконно і історія закінчиться так. Ділки тиснуть психологічно і вимагають якомога швидше вирішувати. За таким сценарієм часто працюють шахраї. Найчастіше пропонують допомогу у прокладанні маршруту до кордону. Там обіцяють зустріти і переправити в іншу країну. За це просять щонайменше дві з половиною тисячі доларів. Після часткової оплати утікачі дістаються до пункту призначення, часто це гірська річка.
Це, звісно, не необдумані вчинки чоловіків, які намагаються подолати кордон, де він проходить по гірським річкам, бо це небезпечно в першу чергу для їхнього життя.
У такий спосіб намагаються потрапити до Румунії або Угорщини. Лише за минулий рік у Тисі потонули щонайменше двадцять чоловіків. Такі дані прикордонників.
Або ж організатори їх споряджають таким спорядженням, або самі порушники, коли вони беруть навіть надувні качечки на руки і намагаються за допомогою так, такого, назвемо його, плавзасобу або засобу, який їх підтримуватиме на воді, подолати гірську річку.
Від початку Великої війни прикордонники разом із правоохоронцями викрили понад чотириста таких злочинних груп. За схеми можна сісти до в'язниці.
Термін ув'язнення від п'яти до семи років отримає злочинець, який незаконно переправляв через кордон осіб способом небезпечним для їх життя або здоров'я, або переміщував кількох осіб, чи робив це кілька разів підряд, або ж використовував для контрабанди людей своє службове становище.
Та є й інші схеми. Другий співрозмовник запропонував нам бігти п'ятнадцять кілометрів полями до Молдови. За такий марафон просять щонайменше три тисячі доларів. Куди більше коштує спеціальний документ, який ніби дозволяє виїхати за кордон.
Можемо вам домалювати одну-дві дитини. Ціна послуги п'ять тисяч доларів за одну дитину та шість тисяч доларів за плюс дві дитини. Ви отримуєте свідоцтво, де ви будете зазначені батьками віртуальної дитини. Цей варіант підходить лише одруженим чоловікам, що мають з дружиною одну чи дві неповнолітні дитини.
Якщо немає дітей, то вам запропонують фальшиве свідоцтво про шлюб з багатодітною матір'ю-одиначкою. За такі незаконні махінації просять вже десять тисяч доларів.
За звичайне незаконне переправлення осіб через кордон, незалежно чи це було просте переведення поза пунктами пропуску, чи проста порада, де краще його незаконно перетнути, Суд може призначити покарання від трьох до п'яти років позбавлення волі.
Викривати порушників допомагають дрони. Прикордонники з повітря стежать за діями зловмисників і затримують їх. Після цього складають протокол за адміністративне правопорушення. Якщо втікач підробив документ, настає вже кримінальна відповідальність. Всю інформацію та дані про знайдені нами схеми П'ятий канал передав Національній поліції України. Віталій Залевський та Олександр Корецький, П'ятий канал.
Мобілізаційний законопроєкт на крок ближче до ухвалення парламентом в цілому. Комітет з нацбезпеки, оборони та розвідки розглянув усі правки, які депутати подали після ухвалення документа у першому читанні, а їх понад чотири тисячі.
До кінця тижня, я сподіваюся, що ми зможемо з урахуванням пропозицій комітету направити законопроект на розгляд парламенту. Далі Погоджувальна рада депутатських фракцій має визначитися, коли цей законопроект буде включений до порядку денного, і далі будемо розглядати в залі, хоча я прогнозую, що розгляд в залі теж буде непростим.
В інтерв'ю «Українській правді» голова Верховної Ради Руслан Стефанчук прокоментував, що у сесійній залі розглядати законопроєкт можуть упродовж одного, а то й декількох тижнів, залежно від кількості правок, які обговорюватимуть під куполом. Прогнозують, що між парламентарями буде чимало дискусій.
Якщо депутати наполягатимуть на всіх правках, це може зайняти тиждень або декілька тижнів. Якщо ні, якщо будуть задоволені всі позиції, які колеги відстояли на комітеті, тоді розгляд цього проєкту відбудеться в більш стислі строки.
Раніше мережею ширилась інформація, буцімто обов'язковій мобілізації підлягатимуть одразу з настанням повноліття. У Міноборони привідкрили завісу, оприлюднивши низку норм цього документа. Там йдеться, що мобілізація стосуватиметься чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Замість строкової служби планують запровадити базову військову службу для тих, кому виповнилось вісімнадцять. У мирний час така підготовка триватиме п'ять місяців, а у воєнний – три. Коли її проходити, можна обрати самому, однак це слід зробити до двадцяти п'яти років, йдеться у повідомленні Міноборони. Окрім цього, у дві тисячі двадцять п'ятому році у вишах мають запровадити базову військову підготовку. Від неї можуть звільнити тих, хто уже пройшов військову службу, хто до набуття українського громадянства служив в інших країнах та осіб, які визнані непридатними до військової служби. Щодо пропозицій надавати бронювання від мобілізації тим, хто заробляє на місяць більш як тридцять п'ять тисяч гривень, члени оборонного парламентського комітету кажуть, таку правку без розгляду відхилили.
Їх дійсно не буде, правки дійсно відхилені, тому що цей законопроект – це законопроект про мобілізацію. Станом на зараз це викликає непорозуміння і несприйняття, тому що Вже назвали це, знаєте, відкупом від мобілізації. Вже е, є зрозумілим, що будь-яка прив'язка чи то до рівня заробітної плати, чи то до сплати податків не може бути е, рівномірною для всіх областей.
А ще законопроєкт може передбачати обмеження для українських чоловіків за кордоном, які досі не стали на військовий облік. Зокрема, щоб оформити закордонний паспорт, потрібна буде довідка з Т Ц К. Цю норму розкритикував колишній заступник командира взводу батальйону «Айдар», а тепер військовий аналітик Євген Дикий.
Давайте приймемо як факт. В нашої держави, хто б нею не керував, немає жодного механізму впливу на українців, які знаходяться за межами нашої держави. От просто його не існує. І ніяка держава їх не буде видавати. І да, ми можемо обмежити їм доступ до консульських послуг, ми можемо їм паспорти не видавати, це наше право. І знову ж таки, з моральної точки зору це абсолютно правильно. Що ти за громадянин, якщо ти навіть на обліку не стоїш і відмовляєшся це робити? Ну такий ти громадянин. Але це, це все, ну, оце все, що ми можемо зробити. От звертатися до совісті і обмежити доступ до консульських послуг.
А от щодо демобілізації військових між депутатами тривали запеклі суперечки. Звільняти після тридцяти шести місяців безперервної служби чи після вісімнадцяти.
Наразі можна констатувати, що чіткого розуміння, в який саме спосіб запропонувати алгоритм для звільнення з військової служби під час воєнного стану, я не побачила. Поки що воно залишається відкритим питанням, але я впевнена, що на цьому тижні ця норма або ця редакція, комітетська редакція до цієї норми буде ухвалена.
Це питання раціонального використання наших ресурсів. Бо військовослужбовець, який пройшов період відпочинку, відновлення, бойового злагодження з поповненими відповідними ресурсами, це надзвичайно дорогоцінний елемент бойової, бойової могутності української армії.
Важливе у мобілізаційному законопроєкті, кажуть парламентарі, це можливість для військових демобілізуватися після тривалого перебування у жорстких умовах фронту. А поки у кабінетах триває обговорення, такої можливості немає. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Попри час обідньої перерви у Рівненському ЦНАПі ніде яблуку впасти. Десятки військовозобов'язаних прийшли оновити свої дані.
Зранку після хвилини мовчання було роздано понад сто двадцять чеків. Спостерігаю останніх два тижні вже навантаження людей і велику кількість.
Олександр у центрі надання адміністративних послуг вже від ранку. Проживає у Рівненському районі. Там оновити дані не зміг через великі черги. Приїхав до обласного центру.
Багато людей. Я вже десь тут був Пів дев'ятої був, а зараз вже скільки? Два? Ну, ждемо.
Чоловіку незабаром виповниться шістдесят років, та поки ще військовозобов'язаний. Каже, закон один для всіх.
п'ятдесят дев'ять, мені е, двадцять сьомого буде шістдесят. Ну, півтора місяці пенсіонер, але треба.
Юрій теж сьогодні серед клієнтів ЦНАПу. Розповідає, до останнього не чекав. Мовляв, не знав, що кінцевий термін оновлення даних шістнадцятого липня.
А я навіть не знав, якщо чесно, що треба до такого числа. Навіть не знав. Мені знайомі сказали, тому прийшов, щоб зробити.
Нині у Рівненському ЦНАПі щодня обслуговують понад сімсот людей.
Значна кількість клієнтів відтермінувала свій прихід до Центру надання адміністративних послуг щодо оновлення даних, або, як ми знаємо, згідно закону, це можна зробити через Т Ц К та С П або через застосунок «Резерв». Тому, власне кажучи, черги великі, система працює не зовсім коректно. Ми спостерігаємо велике навантаження по всій Україні. Це не лише в нас відбувається. І е, в зв'язку з цим е, відбувається ажіотаж.
Я вам зараз допоможу оновити дані в реєстрі військовозобов'язаних. Коли ви вкажете мені свій номер телефону, на нього прийде смс-очка п'ять цифр.
Через значну кількість клієнтів працівники ЦНАПу працюють навіть без обідньої перерви.
Якщо реєстр працює коректно, то адміністратор може прийняти до ста людей під час робочого дня. Ми працюємо без обіду, тобто перерви на обід ми не робимо. Тут головне, щоб реєстр працював коректно.
Попри навантаження, чимало людей оновлюють свої дані у день звернення. Серед них рівнянин Дмитро. Він дочекався своєї черги і вже отримав військово-обліковий документ. Тримає у руках і радіє.
Ну, у мене майно є, а з їхніми законами ризик. Ну, якась впевненість є з цим папірцем, не знаю.
Окрім Дмитра, чотирнадцять тисяч військовозобов'язаних вже оновили свої дані у Рівненському ЦНАПі від набрання чинності нового закону про мобілізацію. Їх оновити можливо також у застосунку «Резерв Плюс» та У Т Ц К до шістнадцятого липня. Інакше штраф від сімнадцяти тисяч гривень. Ольга Співак, Рівне, П'ятий канал.
Ні, це не черга до магазину чи супермаркету, і кінця її не видно. Стоять у ній чоловіки, деякі навіть з дружинами. Всі вони чекають прийому у ЦНАПі, щоб встигнути до шістнадцятого липня оновити дані.
Я тільки на початку тижня з лікарні виписався і зразу оновити дані. Благо вперше. Ну, хочеться сьогодні його і закінчити, а там же як буде. Може до вечора, може ні. Як, як вийде.
Пану Ігорю п'ятдесят дев'ять, каже, ледве доплентав у таку спеку. Штурмує ЦНАП вже декілька днів поспіль. Спочатку пішов до одного закладу, утім там ще більша черга. Каже, порахував понад п'ятсот людей. Сьогодні вирішив прийти до цього з надією оновити дані.
Пішов з роботи, відпустили, щоб вже ж до кінця. Без цього ж ніяк. На роботі тиснуть, штрафи будуть платити. Вони ж теж не хочуть платити по п'ятнадцять тисяч за папірці. Люди страждають, це безчинство якесь.
Або нехай роблять більше столиків, щоб приймали. Це ж неможливо.
Незадоволений довжелезною чергою пан Геннадій. Чоловік працює на одному з комунальних підприємств.
Я не думаю, що прям мені прийде повістка в такому віці. От. Ну, а там будемо дивитися. Ну, піти, піти можна, але ж е, м, наскільки мене там хватить? Да, чисто я не хочу сказати, що я там прям взагалі-взагалі хворий, але е, возрастні, як сказати, болячки, вони нікуди не діваються.
Працівники центру надання адміністративних послуг кажуть, роблять усе, щоб черги мінімізувати та впорядкувати. Кожен чоловік отримує талон на прийом і очікує.
Шановний клієнт з номером чека сімдесят чотири. Підійдіть, будь ласка, до робочого місця. Номер вісім.
За день Маргарита оновлює дані приблизно сорока відвідувачам. На це їй потрібно десять-п'ятнадцять хвилин.
З настроєм приходять по-різному, тому що якщо людина простояла в черзі з п'ятої ранку, то ну, але якщо вони перші потрапляють на прийом, одразу все сформовано, тоді, звичайно, все добре. Буває просто, що у людини формується витяг, де вказано, що дані не знайдені. В такому випадку необхідно саме звертатись в Т Ц К безпосередньо, ставати на облік, вносити свої дані.
Але, кажуть працівники, більшості військовозобов'язаних вдається оновити дані з першої спроби.
Вчора я з дев'яти простояв до шести, і сьогодні це вже з шести утра це якби попав. Ну, більш-менш, да, легше.
Загалом за весь час оновили дані через цей ЦНАП понад одинадцять тисяч. І цей показник збільшується, каже очільниця центру надання послуг. Були труднощі зі світлом, зараз проблеми з енергопостачанням вирішили. Однак це не єдина проблема. Через велике навантаження часто дають збої програми, в які вносять дані.
Хочеться звернути увагу чоловіче населення нашого міста, що актуалізація даних через ЦНАП – це те ж саме, що актуалізація даних через мобільний додаток «Резерв Плюс». Ці документи мають однакову юридичну силу. Тому прохання не гаяти час у чергах, а актуалізувати свої дані через мобільний додаток «Резерв Плюс».
Однак, поки черги лише збільшуються, електронні квитки неможливо вчасно замовити. Наразі у закладі оновлюють дані чотирнадцять адміністраторів. За день приймають близько двісті п'ятдесят чоловіків. Чи встигнуть до шістнадцятого липня військовозобов'язані, які стоять у чергах, оновити дані – під питанням. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, п'ятий канал.